Щиро вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Я Таня, і канал мій називається «В'язання під балачки і не тільки з Василівною». От сьогодні буде і не тільки, бо в'язання зовсім нема, вибачайте, інші якісь клопоти. Сьогодні у нас провідна неділя. Отож, тривала підготовка до цієї неділі. Сьогодні у нас Всесвітній день матері. Я вітаю наших українських мам з святом, з Днем Матері. Бажаю вам, щоб ваші дітки були в безпеці, живі, здорові, тішили вас своїми успіхами, а вас шанували, любили і поважали. Запрошую вас подивитися моє таке коротке відео про підготовку до провід. Приємного перегляду. Дякую за вподобайки, за коментарі. Заходьте. До нових підключень. Добрий день, дорогі мої глядачі! Я Таня, і ви на каналі «В'язання під балачки і не тільки». Сьогодні в нас субота, 11 травня. Завтра в нас проводи, і я готуюсь до провід. Хоча в мене залишилися пасочки ще від Великодня, але я захотіла спекти свіженькі. І хочу вам похвалитися, пам'ятаєте, я показувала, що я купила собі кухонну вагу і міксера. І хочу вам <laughs> розказати, що я в цьому році користуюся ними при випіканні паски. І от я вже якийсь певний досвід маю, тому що я знаю, в яку форму скільки класти тіста, важила на вазі, дуже зручно. І от поки потім я покажу пасочки, я не знімала вже процес, як я роблю, у мене на каналі є. Цей і рецепт є там, і як я роблю паски. Ну, це таке, в кожного рецепт свій. Я вже не хотіла знімати, потім покажу паски, які там вони в мене вийшли. А зараз відміряла цукру і навіть желатин відважила. 10 грам мені потрібно для глазурі. По рецепт Лілії Цвіт я робила на Великдень, пасочки покривала, гарно застигла, не липне, бо минулого року у мене чомусь липла глазурь. Не знаю чому. <clears throat> Так от я цього року робила глазур По рецепту Лілії Цвіт, я вже сказала. І я покрила, я роблю дві порції, тому що в мене багатенько дітей, мені треба внукам роздати, ну таке. Так от, мені не вистачило на дві порції глазурі, а я була купила глазур в Аврорі, така рожева, що на білку. І ви знаєте, вона то гарненька, все, але вона липла. От я зараз доїдаю ті паски, а вона липне. А ця, що з желатином, не липла. Отож я зараз собі зробила, це мені буде, може, і лишня вона, ця глазур, бо на один рецепт там вона її забагато, вірніше не так. На одну порцію моєї паски її забагато, а на дві замало. А я роблю сьогодні лише одну порцію. Так от я відважила собі 10 грам желатину, ось залила його 20 мл води, він собі набух, хай там стоїть. Відважила на вазі 200 грам цукру і залила ось в таку свою кастрюльку. Залила, відміряла 50 мл води, цукор залила, хай він собі там розтає. Мені ще не скоро знадобиться глазур, тому що треба, щоб пасочки вистигли. На вистигле тісто треба наносити. Зварила я крашанок, крашанки я варила в цибулині. Я так останнім часом роблю, не хочу я тих крашених, щоб руки потім брали, або десь чуть лопне яйце і переходить та фарба на яйце. По-простому. Зварила в цибулині, відібрала ті, що на цвинтар візьму, а це кілька ось лишилося. Знаєте, особливо щось таке не виготовлюю, тому що в мене є заморожені і котлети, і голубці. Я багато зробила була на Великдень і зразу заморозила, отож дістану і розігрію. Зваримо картоплі, якийсь салат свіжих овочів, пообідаємо. Таким я зараз займаюся. Пасочки мої печуться. Я їздила, <coughs> вибачайте, щось мені це горло так і не минає. Я їздила на кладовище, оббила лавочки, Біля могили чоловіка і біля свекрухи, тому що там почала псуватись доска. Покрасити я її не можу, а так лишити теж не можу, то я купила таку клейонку, чи як сказати, в нас сказали, церата, в нас сказали вдома, я це дуже пам'ятаю. Церату і степлером поїхала і прибила. Та й вже щаслива і задоволена. Помила пам'ятники, там підсапала, що треба було. Я в четвер була, таке робила, але ще сьогодні поїхала, щоб <laughs> совість заспокоїти, так? Отаке я сьогодні роблю. У нас щось таке хмариться, непонятно, чи то дощ буде, чи не дощ, ну, таке. Добре роздивилися мою вагу. Отака фірма. Ну, отак, наставила на вагу та й розказую вам 5 хвилин. Добре, до нових підключень. Печуться мої пасочки, але цей раз в мене трошки залишилося тіста. Я дуже вже виважувала, щоб ніхто нікуди не повилазив. Бачите, в мене такі бляшані, як кажуть люди, форми. Оця більша від ананаса, а оці меншенькі від кукурузи. Ну, а там одна тільки лишилася в мене, що така паперова форма. А далі там є ще в мене дві від повідла, колись продавалось по 3 кілограми, якщо старший хтось є, пам'ятає. Отож печуться мої пасочки, бачу, вони вже почали гнітитись, закриваю. І так як я газдиня важила дуже все цього разу, то в мене ще залишилося тісто. Я не люблю, щоб залишалося тісто, щоб воно не перекисало. Але так вийшло, я не хотіла накладати, щоб не вилізло, а ви бачили, що там маленькі є. Якби я взяла, в мене одна ще форма є велика, така каструля на 3 літри, ну, з дирочкою я її використовую, то я могла б всунути і якраз би була повна духовка, але мені захотілося ще маленьких пасочок для внуків. Вони дуже люблять пасочку. То це я таким чином у мене лишилося тісто. Тут його 560 грамів. Це якраз буде на форму від повидла. Там вам її не було видно, потім я покажу. Отож, воно собі тут стоїть. Витягну малі і, можливо, вже, але куди маю всунути? Ні. Вийму ті, а потім вже допечу. Буду собі потім сама їсти. Отаке.
Хочу показати, що я цього разу купила для декорування пасок. Купила я ось таке, як воно там зветься, маршмеллоу. Готовеньке порізане. Я попробую ним прикрасити пасочки. І ось такі, це буде на чоловіка і на свекруху, на пасочку я покладу. Ну, ось такий кольорова така посипочка. Той раз в мене були і курчатка, бо для внучат, і сердечка різні, ну, всяка всячина. А цей раз буде ось так. Що я вам хочу сказати, на кухні не можу лишити. Мурашок до того багато, що лізуть скрізь. То я ще не знаю, як це вони в велику кімнату не добралися до тих пасок, що там стоять. Отаке, все треба ховати. То я <laughs> забрала до себе в спальню, ось на стілець поклала, це вам показую, зараз пакетик покладу десь на гладильну дошку чи що. Вирішила вже в корзину цю, в кошик перекласти з пакета цукерки, які я, що я тут купила. Там і апельсини, і вафлі, і цукерки різні, ось такі. Печивко таке ось різненьке, діткам роздавати. Ну і пасочки, і крашанки там я відклала. Ось така квітка в мене коло кошика. І я виявила, що в мене десь пропав вишитий такий рушничок «Христос Воскрес». Де він пропав? Я знаю, що він в мене все на одному місці. Ну, в цьому році я його не знайшла. Нічого не зрозуміла. Що хочу вам розказати. Купила спеціально ось ананас, цукати. І десь в мене там в голові далеко було, як я місила тісто. Думаю, я ж наче брала цукати, але думаю, ні, я їх брала, але потім я їх поклала. А виявляється, що вони є, тож перевір. Ну нічого, колись якісь булочки зроблю та й кину цукати. Отаке. Роки беруть своє, вже не та пам'ять, правда ж? <laughs> Ось такі 50 гривнів цукати з ананаса. Нічого, я їх потім використаю. Отаке роблю, складаю. Пасочки вже пахнуть на всю хату. Треба піти подивитися. Ой, такий всякий забот. Люди, я знаю, що є, що куплять пасочки і не переймаються. Але я думаю, поки здужаю, то печу. І рецепт дуже хороший, і таке два рази в рік чи раз в рік можна спекти, правда ж? Понервуватись, щоб все вдалося. <laughs> Отаким займаюся. Я думаю, не я одна сьогодні таким займаюся різним. Люди є, що в четвер попекли, ну так як я в четвер не спекла, то я сьогодні печу. Отаке. Таким хотіла поділитися.
Я сьогодні монтую відео і знімаю зразу <clears throat> разом. Оце я виняла цю пасочку. Ну, вона трошки вже, знаєте, скільки їй багато років. Це від кукурузи маринованої. Оце я її виняла, бо я бачу, що вона вже готова. Скільки ж вона важить? 143 грами вона важить. Маленька, хороша, я таку для внучат печу, і вони з задоволенням їдять. <laughs> Хоча б торік, онук, торік, що я говорю, на Великдень внук позвонив і сказав: "Бабуся, а можете мені без ізюму, без нічого зробити?" Кажу: "Можу, чого ж не можу". Я замішую тісто спочатку без ізюму, воно сходить, а тоді я вмішую ізюм чи цукат. І цукати, що там, я надібрала цих 140 з чимось грамів, чи 150 я надбирала, <clears throat> надібрала на торбинку, замісила все інше тісто, домісила ізюм і цукати, а це поклала зверху, щоб воно сходило. І виконала бажання мого онучка, щоб він, ну, бо він не любить нас, він не їсть ні ягід, ні фруктів, нічого. Ось така хорошенька пасочка вийшла. Правда ж? Славненька, потім покрию. А ті ще печуться. Щойно достала ще дві таких маленьких. Це в мене, бачите, три ось такі формочки. Вони трошки вже печальні, бо їм вже дуже багато років. Я навіть не пам'ятаю. Але нічого, це на якість виробів не впливає. Ось такі гарненькі маленькі пасочки. Загальна вага 419 грам, бачите? Але цього разу я не робила так, як завжди, тому що завжди я роблю, вирізаю з пергаменту ось такий кружечок на дно і розтоплюю, <clears throat> чи розтоплюю, чи не розтоплюю, маргарин беру вершковий і обмащую форми маргарином, посипаю сухарами тертими. А цього разу я просто олією змастила. І в деяких місцях воно таки прихватнуло, то я ножиком обводила ножем. От. Ну, треба робити так, от як досвід є, якщо я вже 28 чи 29 років печу, і я завжди так роблю. Бо тому що люди мастять смальцем, а я той смалець буду потім чути, розумієте? Ну, кожен собі по-своєму. Так от маленькі пасочки я вже виняла. Зараз ще вийму ті такі чуть більші, а ті вже хай допікаються. Бо ж на кожен розмір свій час.
Дістала я ще ось в такій паперовій формі. Бачите, вона важить 298 грамів. Тут трішки ось як то на бочок, але нічого страшного. Бачите, воно не трісло, нічого. Легесеньке, пухкесеньке тісто. Ось таку я вже вийняла, бо вона ж, бачите, менша. Там ще є від ананасів, зараз я її теж дістану. А ті трошки довше треба, щоб посиділи. Дістала вже пасочку з форми, як від консервованих ананасів. Подивіться, яка вона хорошенька. Нічого ніде не трісло, нічого. Хороша, хороша пасочка. Треба буде її покрити теж і прикрасити. 195 грамів. Ще в мене ті, що від повидла, їм треба трошки посидіти. Хочу показати, що я вже достала свої пасочки. Ось бачите, 550 грам. І це така сама, не буду важити, ну, приблизно однакові. Подивіться, які вони гарнесенькі, вони пухкесенькі, ніде нічого. Зверху прикрасяться. І ця так само гарненька, бачите? А подивіться, ось це така форма. Ну, я ж кажу, вони то такі вже печальні, бо їм, знаєте, років вже 20, ну, от скільки я тут, от скільки цим формам. Вони так вже випечені в духовці. Ось тут є такі, бачите, пружечки, але вони не заважають, тісто виймається добре. Ось тут чоловік зняв був отаку кромочку, загнув, щоб не зачіплювалося. Колись продавалося повідло, в радянські ще, певно, часи, по 3 кілограми яблучне повідло продавалося. От ми використовуємо ці форми. І що я вам хочу сказати? Це зараз я помию ці форми і складу в ящик, і будуть вони там чекати до наступного Великодня. Ці форми використовуються лише 2 рази в рік, тому що я на Великдень печу і на проводи. На щось в мене нема такої звички, щоб на зелені свята ще пекти. Можливо, в цьому році спечу. Отож, подивіться, я забрала те тісто, тут сонячно дуже. Бачите, скільки? Треба класти 1/3 тіста в форму, бо це дуже таке тісто, що гарно піднімається. От я його вже вибрала і поклала форму. Зараз накрию, хай сходить. Оце одне в мене ще лишилося. Та й не знаю, чи це я вам показувала, скільки важить там. Зараз зважу. Ще й цю зважу, 559 грамів важить. Дуже сонячно.
Накрила форму з тим тістом, хай підходить. Підійде, от тоді буду випікати. Я хочу показати, в якому ящику зберігаються мої форми. Колись, хто мене дивиться, той знає, що в мене чоловік був на перитоніальному діалізі. Нам привозили розчини ось в таких коробках, фірма Baxter. Привозили розчини, і в мене на місяць їх було там 24 ящики. Заставлена вся кімната цими ящиками. Дуже вони зручні, вони з ручками ось такими, бачите? І добре їх переносити, і дно в них суцільне. Ось бачите, це зелененька така позначка, ще були жовта і оранжева. Різної концентрації. Глюкози тут 2,27, на жовтій 1,36, а на оранжевій 3,86, мені здається, вже я трохи призабула. Я сама заливала в черевну порожнину чоловікові ці розчини. Ну і це в мене лишився, може один, може він і не один, тих ящиків, десь ще з чимось, з дровами, можливо, є з гілячками. Ну, а цей в мене ось роками вже зберігається в ньому форми для випікання пасок. Отаке хотіла ще розказати. Занесла свої пасочки в велику кімнату. Тут вони будуть вистигати, і тоді я буду наносити глазур, але ще спечу ще одну, ось таких буде, ще одна така буде. От і тоді буду наносити глазур. Хочу ще показати, які вони під низом. Подивіться, не підгоріло, нічого ніде. Дуже хороша, це така пухкенька, хороша пасочка, хороший дуже рецепт. Ось така пасочка, кого зацікавило, у мене на каналі, там десь спочатку є, коли я розпочинала знімати відео, там є рецепт паски. Дуже я люблю, от я ж кажу, внучаткам я ось такі маленькі, курчатка ще наверх приклеюю. От. Ну, а з такою і в гості можна йти. Я ще не придумала, можливо, я поїду вівторок Радуниця, це всесвітні проводи. Я практикувала, що я їздила до себе додому на свою малу батьківщину на проводи. Вірніше, ходила на цвинтар, тому що завтра, так само, як і тут, там проводи. А я не можу тут покинути, бо в мене чоловік похований і мені треба бути на проводах. Отаке захотіла розказати. То я В принципі, я можу поїхати, бо я з понеділка в відпустці. Ну, якось я ще не придумала, напевно, таки поїду. Отож, одна з цих пасочок більших поїде додому, до мами. Отаке. Ось показую вам ще ті пасочки, що лишилися від Великодня. Я казала, що оця рожева, вона береться, бачите? А оцю мені сваха дала, то вона ще стоїть. А цю мені донечка привезла, теж друга сваха пекла. Ну ось, задекорувала я свої пасочки, приготувалася. І ще поїхала на кладовище, там підсипала пісочку. Так що і букета поставила. Думаю, що я ще зробила. Зараз все перецвіло, навіть нема що букета. Там ромашки в мене на городі були. То я ще взяла гілочку калини і щось ще там в мене цвіло. Ось така краса. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. <clears throat> Сьогодні у нас проводи. Я зібрала кошик і вдягаюся, і зараз буду йти на кладовище. От і відбули ми свої проводи, машин повно. Їдуть, їдуть і їдуть. Знімати там не було як, бо повно людей, ну дуже багато людей, і так погода нормальна була.